Сьогодні ми знаходимося за десятки кілометрів від найближчої цивілізації. Що саме найпотужніше ми можемо тут зараз підключити? Тобто все це реально працює. Лінійка River, вона відповідає потребам, коли швидко ти просто взяв її і з собою десь кинув або в лодку, або в якийсь човен, або в катамаран. Вона з тобою завжди є. А от професійна станція Дельта, вона вже 2 кВт, і до неї ми навіть сьогодні будемо тестити, можна підключати майже все, що у вас є, навіть найпотужніше. Це такі мобільні сонячні панелі. Вони у компанії EcoFlow є на 110, 160, 220 і 400 Вт. У нас тут є дві панелі на 160 і на 220 Вт. Зараз, поки у нас є яскраве сонце, ми підключимо їх до станцій. І фактично тут, просто прямо на острові, ми одразу зможемо зарядити наші станції протягом кількох годин. В чому ви самі зараз і переконаєтесь. Що класно це? Дивіться, це сонячна панель на 220 Вт. В стаціонарному форматі вона десь може важити до 15 кг. І вона, звичайно, в 4 рази більше, ніж оцей чохол, який я зараз тримаю. Але завдяки тому, що вона мобільна і зроблена спеціально для подорожей, вона дуже легко і зручно розкладається. Дивіться. Оп. І зразу її візьмемо на сонечко. Збираємо її. Можете потім поставити секундомер і просто подивитися, за скільки часу ми можемо підключити станцію. Бачите, тут два у нас є з'єднання, які називаються МС4. Тут XT60, які одразу включаються у станцію з цього боку. Ось так. Бажано, щоб були прямі промені, а сама панель стояла під кутом 45, 32-45 градусів.
Все. Тепер ви можете підійти і побачити, у нас вже 150 Вт заходить у станцію.
А максимально.
Що саме найпотужніше ми можемо тут зараз підключити?
Ну, пилу.
Ну, ми з собою взяли електропилку.
Ну да, пилу.
Давайте спробуємо підключити і побачити, як воно буде.
Давай. Что, он включает чайник, я включаю пилу.
Ну, спочатку давай вмикаємо чайник для того, щоб показати, що у нас починається споживання і воно зараз складає майже кіловат. А ти можеш вмикати пилку. Сьогодні ми знаходимося за десятки кілометрів від найближчої цивілізації. Ми хочемо показати вам реально, як працюють зарядні станції EcoFlow саме в таких умовах. Зверніть увагу, ми спробували підключити до зарядної станції максимально все, що в нас є таке, що потребує електроенергії. Зараз вона працює навіть без сонячних панелей, просто віддає електроенергію. І зверніть увагу, що в нас тут є. Ми заряджаємо роутер. Завдяки ньому у нас є Wi-Fi і нормальний інтернет. У нас є три телефони, які заряджаються зараз саме тут. У нас є один з павербанків на 20 тисяч мА, який також заряджається від цієї станції. В нас є один з фотоапаратів Nikon. В нас є для одного ще фотоапарату, на який зараз знімають саме нас, ось батарея, яка також заряджається від нього. В нас є квадрокоптер Mavic 2 і від нього пульт управління, а також зарядна станція. Тобто ви бачите все, що зараз є на цьому столі, воно заряджається виключно від цієї станції. Але ви запитаєте мене, чому тут стоїть цей чайник? Я вам скажу, і ми можемо ще навіть його включити. Зверніть увагу, я його вмикаю, і він працює. Тобто все це реально працює. Якщо ми ще під'єднаємо до цієї зарядної станції сонячну панель, то фактично всі наші прилади можуть використовувати сонячну електроенергію. І це дуже круто.